Коротше, всім привіт. Сьогодні ми пішли. Походка була ранком ясно. Коротше, ми пішли по грибочки збирати ось той ліса. Сподіваюся, що ми там щось знайдемо. Е, знімлю вам, коли буде вже перший гриб. Все, чекайте. Ну, для вас це буде бігом, а для нас це ні. Зараз на годиннику одинадцята п'ятдесят п'ять. одинадцята п'ятдесят п'ять. Ну, шукаємо. Такі, такі чудові ялинки. Ось ми доходимо до цього лісу. Чудовий ліс. Чудово. Перша частина. Ми в лісі і ми маємо знайти якихось грибочків. Шукаємо. Перша частина, я так бачу. М- Шукаю, коротше. Не знайшли грибочків, але знайшли лісові горішки.